Це в нас Mazda C X дев'ять дві тисячі восьмого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом три і п'ять літра. Е, також на автомобілі в нас встановлений газ та вписаний в техпаспорт. Маємо таку лінзову оптику, передні протитуманні фари, величезні просто колеса на зимовій гумі з гарним протектором, високий кліренс, е, безключовий доступ у нас також на автомобілі присутній. Перейдемо до салону. Е, маємо шкіряне мультикермо з такими глянцевими вставочками, також управління круїз-контролем та бортовим комп'ютером. Датчик світла та дощу присутні. І, друзі, саме головне, це в нас, звісно ж, люк. Також маємо класну мультимедію штатну, е, коробка у нас автомат, присутній у нас клімат-контроль, обдув лобового скла, електропідігрів заднього скла, підігріви передніх сидінь, також відключення парктроників, салон автомобіля шкіряний. Також управління клімат-контролем позаду. І, до речі, друзі, забув вам сказати, що в нас електрорегулювання передніх сидінь та пам'ять сидіння водія. Шкіряний диван на ісофіксах, звичайно ж, зручний шкіряний підлокітник з двома підстаканничками і нішу під аптечку. Сюди зазвичай аптечку ложать. Позаду у нас парктроніки, ще Lux C X дев'ять і камера заднього огляду, звичайно ж, також присутня. І, друзі, до речі, хто не знав, даний автомобіль у нас семимісний. Як місткий багажник, він у нас присутні ніші для власних речей. І зараз продемонструю вам сьомі місця. Дуже легко відкриваються і складаються так само. І вони у нас також шкіряні. Друзі, даний автомобіль у нас був пригнаний з Америки, два власника по Україні, двісті, двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів пробіг на даному автомобілі в нас. Тож, друзі, якщо вам сподобався даний автомобіль, ми залишимо номер телефону власника даного автомобіля, тож телефонуйте за тест-драйвом та оглядом даного авто.